Йшов він лісом, йшов він степом, містом і селом, щоб велику Україну обгорнуть теплом. У родину нашу дружню тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки, сміх і тут, і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці, вам.
Вітаю, мої любі, малі та дорослі. Ось і прийшли чарівні зимові свята, на які ми з вами з таким нетерпінням чекали. Казкові дні, в які кожен вірить в маленьке диво чи в здійснення найзаповітнішої мрії. У ці світлі та радісні дні нехай домівки наповнюються любов'ю та добром, щасливими усмішками та теплими обіймами, незабутніми враженнями та приємними подарунками. Нехай прийдешні новорічні та різдвяні свята виправдають всі очікування та всі сподівання і подарують вам, мої любі, міцне, міцне здоров'я, мир, добробут і злагоду, втілення в життя всіх планів і всіх-всіх бажань.